Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні субота, 7 вересня за київським часом, 9 година, 19 хвилин. Сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути огляд новин та подій, які відбувалися цього тижня на філателістичному та нумізматичних фронтах України. І традиційно хотів би розпочати наш огляд з цін на дорогоцінні метали. Новин там мало, золото торгується на рівні 2,5 тисячі американських доларів. Срібло трішки подешевшало, майже на 1 долар, і сьогодні воно коштує десь на рівні 28 доларів. На цьому хотів би закінчити огляд цін на дорогоцінні метали і трішки перейти до нумізматики. Отже, тиждень почався з того, що Національний банк України 2 вересня у понеділок зібрав прес-конференцію, велику прес-конференцію, де оголосив свої плани про те, що вони мають намір змінити назву обігових грошей України, а саме обігових копійок, і вони хочуть замінити цю назву копійка на шаг. Отже, будуть замінені копійки на шаг. Сподіваємось, або я так розумію, що Верховна Рада України підтримує цей крок Національного банку України, вони перейменують копійки у шаги, і так от у нас будуть нова грошова одиниця, <laughs> це шаги. Отже, після цього голова Національного банку України Андрій Пишний дав два інтерв'ю, або декілька інтерв'ю кільком засобам масової інформації, це Правда.UA, а також Ліга.нет, де, власне, розповів, чому вони вирішили піти на такий крок. Я про це повідомив вам у понеділок. Дуже багато коментарів, довелось навіть деякі коментарі видаляти, деяких навіть забанити, тому що, ну, зрозуміло було, що глядачі були не з України, а з Запорєбріка. Навіщо нам їм дивитись про те, що ми тут робимо? Це наша справа, як нам називати нашу грошову одиницю. І от зараз ви бачите, що в мене на столі є такі жетони, які випустив клуб колекціонерів «Раритет». Бачите, тут 5 жетонів. Вони випустили зображення перших українських грошей, а саме шагів, які були не монетою, а випущені у вигляді марок. І ось ви бачите, тут 5 жетонів, і це шаги номіналом 10, 20, 40, 10, 20, 30, 40 та 50 шагів. Ось так от вони виглядають. Я маю щастя мати такий набір.
І вам пропоную також шукати його, тому що він дійсно раритетний, тому що наклад таких жетонів він дуже і дуже обмежений. Дизайн цих жетонів розробив сам клуб колекціонерів. А були вони карбовані на банкнотно-монетному дворі Національного банку України, і вони навіть увійшли у каталог Максима Загреби, де ви можете їх побачити. Там навіть є деякі, як то кажуть, варієті, ну, варіанти таких жетонів, які були карбовані застосуванням деяких видів карбування, а також деяких видів металу. Ну і про історію вам вже розповідали, і я не буду вам переказувати історію появи цих грошей. Наприклад, от я маю таку от енциклопедію колекціонера. Це, безумовно, дуже освічена особа, це Щолоков. Склав таку енциклопедію, і тут навіть у цій енциклопедії є розділ або стаття, власне, про такі гроші. Причому такі, скажімо, марки вони були не тільки в Україні у ті часи друковані, а також у царській Росії. Бачите, тут, наприклад, тут такі от марки, тоді, коли неможливо було карбувати монети, випускались такі марки, а також інших країн. Тут дуже, ну, наприклад, Китай так само, от, наприклад, виявляється, друкував такі марки, або там РСФСР там друкував такі марки. Стосовно того, як вони з'явилися, там дуже цікава історія. Якщо я знайду, я от зараз отут, ось у цьому куточку зроблю посилання на мій відповідний ролик, тому що я про це знімав у свій час ролик. Є відповідне відео, і ви можете його передивитись. Ну, там цікаво, тому що, наприклад, такий самий дизайн, таких самих марок, він ще був, як і поштові марки, наприклад. Але вони були друковані на більш такому папері, більш такому не цупкому, тому що от марки грошей вони друкувалися на цупкому папері, а він там такий досить такий легкий. І ще стосовно інтерв'ю Андрія Пишного, ви знаєте, я почитав, і в мене склалась така уява, що він є колекціонером, він цікавиться мистецтвом, тому що він, наприклад, у своєму інтерв'ю згадує про таку течію, як, наприклад, соцреалізм, про який я от якимось таким дивом згадав в минулу суботу, ще до того, як вийшли ці його інтерв'ю. Я також розумію, що він цікавиться мистецтвом, він розуміється на мистецтві, тому що він згадує такі художні прийоми, наприклад, як, скажімо, там такі прийоми, як алегорія або метафора.
Ну, ви знаєте, я б хотів би якось окремо поговорити про ці художні прийоми. Ну, тоді, коли буде час та натхнення, скоріш за все. Ну, але з усього видно, що людина цікавиться, вона така завзята. Наскільки мені відомо, таким колекціонером ще був Віктор Ющенко. Відомо, що, наприклад, він має три варіанти свого підпису на банкнотах, це відомий факт. Ну, а більше з голів Національного банку України, які б цікавились нумізматикою, мені, ну, взагалі, ну, невідомо. Ну, у мене склалось таке враження, що, наприклад, колишній голова обігу грошей, здається, так має назву цей департамент Національного банку України, це Віктор Зайвенко, він займався своєю справою, він займався нумізматикою, і особливо голова Національного банку України в це не дуже втручався. І отже, Андрій Пишний – це другий голова, який, власне, втручається в процес виготовлення, затвердження нових монет, затвердження, ну, нових банкнот, тому що, ну, зараз вийшла модернізована банкнота, ну, скажімо так, модернізована банкнота, там, де з іншого боку є гасло «Слава Україні! Героям слава». Ну, от, власне, такі от речі відбувалися цього тижня в царині нумізматики. Ще хотів би згадати, що я, мабуть, мені так здається, що я пропустив продаж в інтернет-магазині Національного банку України останньою, не крайньою. Я не знаю, деякі висловлювали <laughs> обурення тим, що я якісь монети називаю крайніми. Ну добре, хай вони будуть останніми. Це парламентаризм. Ну, ви знаєте, тоді, коли я отримую цю монету, я її роздивлюся, і, мабуть, я вже тільки після цього вже буду вам розповідати, про що ця монета, яка техніка була там використана, все таке інше. Тому що, ну, в мене склалось так, знову таки, ну, досить неоднозначне ставлення до цієї монети. Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. Отже, наступного тижня ще очікуються продажі в інтернет-магазині Національного банку України. Це має бути срібна монета Сергій Параджанов. Дуже цікава монета. Я роздивлюсь її. Я, на жаль, не знаю, чи отримую її, чи буду її купляти, не буду її купляти. Але, на мій погляд, вона досить таки цікава, тому що там художні прийоми використані саме такі, як алегорія, такі саме як метафора, і її варто розглянути. Тепер давайте перейдемо до філателії. І отже, в понеділок виходить нова марка з серії «Міста героїв». Це місто героїв Миколаїв. В моїй крамниці можна було зробити замовлення на конверти, які будуть спецпогашені у Києві та Миколаєві, з відправкою, без відправки, картмаксими, великі, маленькі. На жаль, Прийом замовлень вже зачинено, вони вже не приймаються. А вже в понеділок я буду вам розповідати про те, як пройшло спецпогашення, власне, у Києві. В Миколаєві я, звісно, не буду. І, будь ласка, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвоник для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові ролики, які виходять у мене на каналі. Також ще цього тижня, саме вчора, вийшло інтерв'ю з Максимом Загребою. Воно було дуже стисле. Ми не розглядали якісь певні питання. Я розумію, що, можливо, у вас будуть якісь питання, але це ж не остання зустріч, ми ще будемо зустрічатись. Отже, можете писати ваші питання під тим роликом. Я, власне, перед тим, як буду готуватись до наступного інтерв'ю, я перегляну ваші дописи, ваші питання, і там ми вже зможемо освітити або відповісти на ваші питання. Також ще хочу вам нагадати, що крім YouTube каналу Острів Скарбів, є ще крамниця Острів Скарбів, а також є телеграм-канал Острову Скарбів, і зараз там проходить продаж дійсно раритетних, дуже малотиражних екземплярів, які стосуються філателії. Отже, цей тиждень у нас на YouTube каналі, а на телеграм-каналі це тиждень філателії. Там є дуже цікаві речі. Отже, я запрошую вас відвідати ще телеграм-канал, де ви зможете побачити дуже цікаві філателістичні речі і, можливо, їх придбати. Отже, друзі, сьогодні у нас дуже коротка, дуже стисла зустріч. Все через те, що в мене була просто така досить таки неспокійна ніч. Учора я відвідував там деяку установу, яка власне займається збором наших призовників. Вночі в Києві бабахкало, вже майже не спав. І тому я вирішив сьогодні зробити такий маленький, але стислий ролик. Я гадаю, що ви отримали багато інформації, як завжди, яку я надаю по суботам для вас. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви коментуєте. Отже, слава Україні, героям слава і до побачення, до побачення, до побачення.